14 травня відсвяткувала своє чотириріччя студія естрадного вокалу при обласному центрі естетичного виховання учнівської молоді, керує якою відомий співак, композитор, аранжувальник Геннадій Рагулін.
Сегодня у нас отчет студии, мы его проводим раз в год. И на этом отчете мы показываем все наши достижения за год. То есть наши младшие группы, наши старшие группы показывают самые лучшие номера и показывают свое творчество.
Творчий гурток підтримують громадські організації, одна з яких «Молоді регіони». Її представники відмітили активну діяльність студії та вручили її учасникам приємні презенти.
2013 рік визнаний президентом як роком талановитих дітей. І підтримка саме цих дітей і на Полтавщині є дуже важливим заходом, який відбувається. І наша молодіжна організація, звичайно, долучилась до цього заходу. І надіємося, що ми вкотре будемо продовжувати долучатись і підтримати саме талановитих дітей.
Студія естрадного вокалу була заснована у 2009 році. І з цього часу при студії були створені цікаві шоу-програми. Юні співаки брали участь у концертах обласних і міських центрів культури, проводили благодійні концерти у медичних закладах, виступали на різноманітних конкурсах і фестивалях.
Я навчаюся в Харківському музичному училищі, а починала свій творчий шлях з студії Рагуліна, тому дуже приємно сьогодні виступати в такий прекрасний день.
Творчий звіт гуртка збігся з днем народженням його керівника, якого упродовж концерту урочисто вітали друзі, колеги та ученики. У планах студії естрадного вокалу нові пісні та концерти, і навіть постановка власного дитячого мюзиклу. Залишається побажати натхнення Геннадію Рагуліну, а також творчих успіхів ученикам його студії.